Всім привіт, це Салак, і сьогодні я розповім, як його посадити. Екзот реально цікавий, тому не раджу перемотувати відео. А ви підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм і переходимо до відео. Взагалі салак дуже цікавий фрукт, це пальма, і на ньому є ось такі плоди, які похожі на шкіру змії. Через це його назвали другим його ім'ям, це зміїний фрукт. На смак він як айва, тільки менш терпкий. Під час чищення я помітив дуже класний звук. Усередині може бути до 3 насінин, а взагалі сам фрукт виглядає ось так. А так виглядають його насінини. Достаньте їх і промийте від м'якоті. Перед тим, як посадити насінини, їх потрібно добре замочити у воді. Беремо ємність і набираємо туди звичайної теплої води. Замочуємо там насінини приблизно 3-4 доби. Після того ось ці місця трошки повитягуються, з них якраз і будуть рости корінці. Тому наступним кроком ми будемо їх висаджувати. Для цього беремо невеликий горщик і насипаємо туди землі. Краще брати землю для розсади. Робимо декілька лунок і туди запихаємо насінини. Після того зверху не забуваємо полити. Також візьміть стрейч та резинку і обтяніть зверху горшок. Робіть декілька отворів і поставте горшок у тепле місце. Одразу після проростання насінини будуть виглядати ось так. А на цьому у мене все. Будемо дивитися, що буде з цього далі, а ви підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм і нагадую, що на 700 підписників вийде ювілейне відео.